У середу двадцять четвертого лютого відбулась зустріч міського голови Геннадія Дикого із молодіжним активом Білої Церкви. Захід проходив у центрі зайнятості, що привітно прийняв представників майже усіх молодіжних організацій міста. Розпочав Геннадій Анатолійович із вступної промови, в якій акцентував увагу на тому, що саме молодь має бути найініціативнішою, а влада буде підтримувати усі починання, а також сказав декілька слів про вже закладені кошти на розвиток спорту у місті.
Я з свого боку і радію, що є такі люди, і е, зараз ми з вами обговоримо. Я гадаю, що вас хвилює достатньо багато речей. І з свого боку, і в міру своїх повноважень, е, звичайно, я буду старатись допомагати вам в тому. Також ми плануємо в цьому році, е, це теж в першу чергу для молоді робиться, тобто організацію отаких спортмайданчиків, може, як біля першої гімназії. От ми зараз думаємо, бо Леваневського такий густонаселений район, і там, в принципі, нема такого хорошого такого спорт'ядра для того, щоб в першу чергу молодь могла займатися фізично, от, відірвати від наркотиків, скажімо, тютюнопаління, алкоголю, щоб молоді люди мали змогу фізично розвиватись. Тому зараз в бюджеті і це кошти в порівнянні з іншими роками вдвічі, от, а десь і втричі більше, ніж попередньо виділялись на ці всі речі. От, тому зараз, скажімо, ну, в такому напрямку міськрада зараз працює. От, і кошти передбачені. Я думаю, що там не буде заперечень. На сесії ми приймемо додатково ще бюджет розвитку і за цей рік, ну, спробуємо зробити такі речі необхідні в першу чергу для розвитку молодих людей в фізичному плані.
Молодь піднімала чимало питань, найгострішими з яких були ремонт клубів за місцем проживання, у яких діти безоплатно можуть відвідувати гуртки. Та, на жаль, зараз все це в такому стані, що самі батьки не завжди відпускають туди своїх малюків. Також мова йшла про розбудову велоінфраструктури у місті та можливість створення молодіжного центру, у якому об'єднаються усі організації для побудови єдиного потужного молодіжного руху у Білій Церкві.
У Білоцерківській районній державній адміністрації двадцять п'ятого лютого відбулась колегія. Розпочалося з приємного, а саме призначення першим заступником голови районної адміністрації Савчука Юрія Степановича.
Я дуже вдячний голові адміністрації Вадиму Анатолійовичу, який е, високу довіру мені висловив щодо обіймання мною даної посади, і е, обіцяю, що я прикладу максимум зусиль для того, щоб виправдати цю довіру, і буду працювати на благо нашої Білоцерківщини. Дякую.
Далі засідання пішло у плановому порядку, розглядались питання по актуальності ведення посад соціальних фахівців у органах місцевого врядування, а також на раді був присутній голова громадської організації «Майдан Білоцерківщини» Геннадій Прищепчук, якого особисто запросив голова ер де а Вадим Маршалок.
Я вже бачу, Геннадій Іванович Прищепчук на місці. Виходьте, будь ласка. В принципі, всі ті питання, які стоять перед нами, це максимальне наближення послуг до людей, це максимальна константа наша впровадження адмінпослуг на місцях і підвищення якості життя кожної окремо взятої людини в контексті тих реформ, які на сьогоднішній день стоять перед всіма нами, перед суспільством. Тому, знаєте, в когось, от, спілкуючись з людьми, в когось це визиває якийсь сарказм, в когось посмішки, в когось недовіру, але по великому рахунку, шановні друзі, реально реформи йдуть. Да, важко, систему ламати це надзвичайно важко. Але радує те, що, незважаючи ні на що, кожного дня ми бачимо маленькі зміни в житті нашої держави і в житті кожної окремо взятої людини. Тому в Конституції в нас українській записано: об'єктом влади в державі являється народ. І оце таки за роки радянської влади, хоч піднімалось гасло, що вся влада народу і максимальне приближення до народу, ми бачили якість життя і до чого воно довело. двадцять п'ять років незалежності України ми йшли вперед, але знову таки десь відбувалась підміна понять. І все-таки за двадцять п'ять років ми отримали також результат, що потрібно кардинально міняти систему. Потрібно ті життєві, життєво важливі реформи, які десь всіх нас поставлять на правильний шлях. Все те, що запропоновано президентом і впроваджується в життя, хотілося б вірити, що з нашою з вами допомогою кожен з нас, а особливо ті люди, які делегували вам всім свої повноваження, права і довірили вам життя громад, щоб вони відчули те, що життя помінялось на краще.
Вітаю всіх присутніх. Хочу подякувати вам і виразити свою вдячність кожному з вам, з вас за те, що, по-перше, ви є. Тому що Я знаю практично всіх тут і відношусь до вас з повагою, не дивлячись, може, на якісь особисті стосунки. Але в цілому, як фахівців і людей активних, я дуже поважаю вас і люблю. І знаю, що ви є великими людьми, тому що в цей важкий час я знаю, що кожен з вас прикладає максимум зусиль для того, щоб вийти з цього положення, зробити краще життя людей і бачити які, якесь світло в кінці цього тунелю. І в мене немає, <clears throat> щоб там не говорили, немає сумніву до того, що ви робите це не для особистої користі, а для громади. І наша позиція з, з приводу е, об'єднання територіальних громад, вона своєрідна може. Чому? Тому що державна децентралізація, як в старі добрі часи <clears throat> Радянського Союзу, проходить, ну, як ми бачимо, об'єднанням території певної і з певною кількістю просто людей. І, ну, більше це все якби галочка. Може, це і за те, що часу немає, може і за те, що не вистачає фахівців. Я не знаю, чому це так. Але, на жаль, сьогодні це так. Чому? Тому що Білоцерківський район є, ну, великим районом, і ми не побачили сьогодні, що, ну, об'єдналися громади за бажанням, за інтересом, за можливостями, за економікою. Ну, я думаю, що найперше це економіка. Я говорив і ще хочу сказати раз за Фурсівську громаду, Микола Іванович тут є, ми спілкувалися, ми бачили там економіку, тому ми раді, щоб об'єдналася ця громада, Фурсівська. Якщо є ще десь економіка, я не економіст, тут є люди поважні, знатні, вони, вони краще розуміються. Але що хочемо ми? Я хотів би довести вам свою думку, не хочу читати лекції абсолютно. І приїхав сюди тому тільки, що а, є така давка на нас зараз, що ми робимо речі, які протиречать закону, Конституції там, і ну, ми знову якби вороги. Чому? Тому що ми йдемо шляхом об'єднання громадян. Що таке шлях об'єднання громадян? Це теж громада. Якщо один громадянин...
Геннадій, Геннадій Іванович, я вибачаюсь.
Да.
Десь, щоб зрозуміло було, напевно, загалу, хто це ми і десь трошки
Громадська організація, громадська організація Майдан Білоцерківщини. Е, і ще є там більше десятка організацій, я не буду називати, ви можете це прочитати або спросити, е, які є з нами. Ми займаємося зараз об'єднанням е, громад шляхом повідомлення і на яких засадах. Це ми громадяни, люди по визначенню, тобто ми вважаємо. Ну, ми Ми не проти об'єднання територій, але в першу чергу ми вважаємо, ну це наша така думка просто. От, чи об'єктивна, чи суб'єктивна, це вже вам вирішувати. Але ми е, люди по визначенню. І людина, згідно третьої статті Конституції, вона є найвищою цінністю в Україні.
Меседж даної громадської організації був у тому, щоб влада більше пояснювала людям, що таке децентралізація та навіщо відбувається процес об'єднання громад. Представники ер де а даний посил почули та пообіцяли наступну співпрацю.